А як вам таке? CDU, а це, між прочим, партія Мерца і основа нинішньої коаліції, хоче позбавити біженців з України особливого статусу у Німеччині. І партія вже посилила риторику через зростання числа українських біженців, які наразі мають пряме право на отримання соціальної допомоги як для громадян країни. І от вони кажуть, що багато хто їде просто прямо на допомогу. Хоча ж коаліційна угода між CDU і ЦСУ та СПД фактично передбачає, що всі українські біженці, які прибудуть до Німеччини з 1 квітня 2025 року, більше не отримуватимуть допомоги для громадян, тобто Bürgergeld, або вже там нової, як її реформували. Але все це досі не проголосовано і не запущено. І от натомість вони хочуть, щоб українці отримували допомогу відповідно до закону про допомогу особам, які шукають притулку. Тобто, ну, Asyl, ми про це вже також вже балакали. І от член парламенту від CDU з Герліца Флоріан Оест, чий виборчий округ знаходиться на кордоні Німеччини та Польщі, тепер наполягає на скасуванні особливого статусу для українських біженців і закликає до послідовного виконання коаліційної угоди. Але ж цим заявам, звісно ж, була передісторія. Під час відвідань німецько-польського кордону співробітники федеральної поліції розповіли ось цьому Оесту про нову тенденцію. В останні тижні, кажуть вони, все більше молодих людей з України їдуть до Німеччини. І про це ми вже розмовляли, тому що причиною цього стало ухвалення у серпні рішення українського уряду скасувати заборону на виїзд з країни для чоловіків віком від 18 до 23 років. І от Оест підтверджує, каже, ми змогли самі побачити нову ситуацію. Кілька разів мікроавтобуси із десятками молодих людей на перетині кордону із Німеччиною. Це цілком законно, але проблема, за словами Оеста, полягає в наступному. Молоді люди їдуть прямо на допомогу для громадян. Так більше не може продовжуватись. Ми нікому не допоможемо, якщо станемо магнітом. Але ж давайте чесно, всю цю він історію намалював, і я от уявив, автобуси чисто з молодиками їдуть. Ну, це абсолютно ж неправда. Тому що всі їдуть як попало, воно все розтягнуто у часі. І просто там їхало, там, наприклад, один молодик на автобус, а стало три молодика на автобус. От і все збільшення. Але ж прямо малюється така картинка, що просто от ешелони їдуть в Німеччині молодих людей. І кількість українців, що прибувають, ну, це так, дійсно, справді вона збільшилася з 7 тисяч, ну, майже 8 тисяч в травні до майже 19 тисяч. Ну, Менше ніж втричі збільшилась. От і все. То про які ми автобуси розмовляємо, якщо, ну, тоді і раніше ці автобуси повинні були бути. І от я також не розумію, ну це ж насправді в Україні у українських там депутатів, можновладців повинна бути паніка у влади взагалі, а не у Німеччині з їхньою демографічною ситуацією. Ой, як погано молоді люди, тобто яких не потрібно було вкладати ні в їхню компетенцію, ні в їхнє зростання, просто безкоштовно приїжджають адаптуватися і інтегруватися в Німеччину. Ось. І будувати своє життя. Тобто 18-23 роки. Просто готові працівники, причому на увесь робочий термін аж до пенсії. Це про такий бонус насправді Німеччина і мріяти не могла, ну, з точки зору демографічної ситуації. Тому особисто мені, моя приватна це, звісно, думка, але мені здається, ось ці заяви — це взагалі якийсь просто, ну, наприклад, медіатиск на біженців задля того, щоб ми якнайшвидше виходили на будь-яку, скажімо так, малокваліфіковану або взагалі некваліфіковану роботу. І я вже розповідав про це, про пастки для біженців, і без мови застрягали на ось цих поганих роботах, а, ну, свої німці, відповідно, з кваліфікаціями або перекваліфікаціями, звісно, закривали вже дефіцит у кваліфікованих професіях. Тому моя вам особиста порада, хлопці. Перш за все, вчіть мову, підтверджуйте або отримуйте кваліфікацію, щоб виходити на нормальні, кваліфіковані і набагато краще оплачувані роботи. Ой, звісно, мене може хтось дивитися із німецької влади, що навряд, але ж все ж логічно, все ж для вас, шановні депутати, шановні німці. Бо з високих зарплат в Німеччині, якщо українці будуть працювати за високі зарплати, будуть відповідно платити набагато більше податків. Відповідно, всі у виграші. Але давайте повертатися до новини, і ось цей депутат каже: ті, хто може працювати, повинні працювати. Інакше ми втратимо визнання серед населення. І також додає вишенку на торт: у Німеччині більше не може бути особливого статусу взагалі для всіх українців. Ось такі заяви лунають. А ми ж з вами також пам'ятаємо, що і у серпні, і у березні прем'єр-міністр Баварії Маркус Зьодер вже закликав припинити виплати допомоги для українських біженців. Також він закликав відправити в Україну всіх чоловіків призовного віку, але ж де тут логіка із старінням нації, що йому цікаво скажуть депутати з даних комітетів або спеціалістів. Ну, то ладно.
Ось. І Зьодер обґрунтовував свою позицію тим, що жодна інша країна не надає українським біженцям таких великих соціальних пільг, як Німеччина. Це неправда, тому що, наприклад, 600 з невеликим у Франції пособія, а взагалі найбільша допомога, яка відбувається у Європі за сумою виплатою, це Бельгія, а взагалі за всією атмосферою і інтеграцією, і тим, як ну, взагалі приймають українських біженців, це Норвегія. І от він каже, що Bürgergeld діє як особливий випадок на європейському тлі і частково є причиною того, що, незважаючи на хорошу кваліфікацію, порівняно небагато українців досі влаштовувалися на роботу в Німеччині. Але я тут також хочу вам сказати, наприклад, в мене є один знайомий, і, відповідно, він нещодавно виїхав з України, і він не поїхав в Німеччину, тому що в Німеччині важко виходити на роботу, важко з житлом і все таке інше. А він налаштований працювати. І куди він поїхав? Він поїхав в Чехію, бо він буде отримувати ту саму там мінімальну якусь заробітну плату, вона приблизно, до речі, така сама в Чехії, там 1300-1200 євро, відповідно. При тому, що, наприклад, житло сняти в рази дешевше, там порядку 400-500 євро коштує квартира. Ну, і про що ж ми кажемо? Тобто, і взагалі рівень цін в Чехії нижче. Тобто ці гроші, відповідно, для людини, котра починає працювати, набагато вигідніше. Тому ситуацію тут потрібно розглядати. Я розумію, що Маркус Зьодер дивиться на сусідів, що відбувається в Польщі. Але в Польщі ми ж також повинні розуміти, що до повномасштабного вторгнення вже було 1,5 мільйони українців. І ці зв'язки працюють. І, відповідно, вихід на роботу, і всі умови, і ось ці зв'язки, вони працюють. Тому, звісно, так, в Польщі, наприклад, більше людей вийшли на роботу. В Чехії також порівняно більше. В інших країнах також більше, але в Німеччині, ну, складається так ситуація, що так, дійсно, ось ця допомога соціальна, плюс вона накладається на ось ці бюрократичні перепони з виходом на роботу, плюс ось ця невелика різниця, вона, в принципі, притягує дійсно магнітом Ті категорії людей, котрі... Це ж не завжди погані якісь люди, це просто можуть бути пенсіонери, інваліди, приїжджають багатодітні мамочки, так, котрим довше набагато інтегруватися, і відповідно для них, щоб переходити на роботу, їм потрібно, ну, не на мінімальну виходити, щоб і квартиру оплачувати, і відповідно на життя залишалося. Тому їм потрібна якась, як мінімум, ну не те, що середня, але хоча б там 80%, там 70% від середньої заробітної плати, щоб хоча б виходити на той рівень життя, який є із оплатою квартири та там надбавками Bürgergeld і там на кожну дитину. Ось така ситуація. І про це теж потрібно говорити, а не тільки звинувачувати, от українці не працюють. Всюди працюють, а в Німеччині не працюють. Це ж, мабуть, не із-за того, що українці не працюють, а щось саме тут не так. Звісно, я не призиваю нікого там сидіти на виплатах і все таке інше. Але, ну, ситуація складається так, як вона складається. І ми повинні проговорювати, принаймні для себе, що, ну, не ми такі погані. Так? Але, ну, і звісно ж, діяти також і інтегруватися, тому що, скажімо так, рано чи пізно все це закінчиться і, відповідно, матимуть право залишатися ті, хто інтегрований, хто незалежний від соціальних виплат. Так, є проблематика людей з інвалідністю і пенсіонерів, але правда життя, на жаль, складається так, що жодна держава, тим паче Німеччина, котра має такі проблеми із старінням нації, в себе буде ще ютить якимсь чином чужих пенсіонерів чи інвалідів. Так, це можливо, якісь фонди будуть після завершення війни, які якимось чином будуть працювати ось на, ну, самих незахищених. Але, ну, загалом історія приблизно, ну, така, як вона є, ми про неї вже не раз з вами розмовляли, і тут новин, на жаль, я вам ніяких не розкажу. Тож, як розвиватиметься ситуація в Німеччині далі, поки що не ясно. Ось ці дзвіночки, голоси, звісно, нас, ну, не радують відверто. Федеральне міністерство праці та соціальних справ представило законопроект, який, за його словами, реалізує коаліційну угоду один до одного, і зараз перебуває вона вже тисячу <laughs> років, можна сказати, на узгодженні у федеральному уряді. Тобто, незважаючи на всі ці заяви, котрі нам не подобаються, по факту нічого не міняється. Це заява, можна так сказати, для пришвидшення погодження Та затвердження та імплементації вже в роботу ось цієї коаліційної угоди. От і все. Але ж цікаво виходить, поки одні політики з CDU розповідають про повні мікроавтобуси українців, у цей же час німецькі компанії платять у російський бюджет 2 мільярди євро на рік. Я про це вам розповідав в цьому випуску. То може, пане Оест, почнемо з тих, хто, ну, справді фінансує війну, і будемо прибирати першопричини, а не з тих, хто просто шукає безпечне життя і хоче жити банально. Тому чекаємо з вами на гарячущу середу. Я слідкуватиму за всім і все вам розкажу. Найнетерплячіше, звісно, підписані на телеграм-канал, бо там все з'явиться раніше всіх. А з вами був Ященко Антон, ви були на каналі Без Води. Вподобайку, якщо було цікаво і корисно, підписуйтесь, бо це важливо для мене і для алгоритмів Ютубу. І, звісно ж, пишіть коментарі, поспілкуємось. І побачимось!